Доброго ранку, панове! З вами старий пес. Хоча для багатьох то є ще глупа ніч, бо за київським часом 5:30. Сьогодні 29 березня. Починається новий робочий день. Зі сподіваннями на краще. Погодка, Богу дякувати, сьогодні стабілізувалася. За бортом 0 мінус 2. Ну, їхати сьогодні набагато краще і приємніше, ніж вчора. Бо вчора був весь рейс в очікуванні розваг та атракціонів. Але Богу дякувати, все минулося. Маршрут проїхав спокійно, без пригод. Ну, правда, з запізненням через дорожні умови. Але краще 5 хвилин і навіть годину пізніше, але приїхати, я завжди так говорю. От. Що нам принесе сьогоднішній день, ми ще не знаємо, але віримо, що кожен наступний день це є наближення до перемоги, до миру і спокою. Так що в сьогоднішньому дні хочу всім побажати всього найкращого, успіхів. Хай він принесе нам перемогу. Якщо буде щось цікаве, вийду в ефір. З вами був старий пес. Все буде Україна!